Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги шапочку для плавання. Вона виготовлена з високоякісної водонепроникної тканини, яка забезпечує чудовий захист вашого волосся та вух під час перебування у воді. Еластичний дизайн шапочки забезпечує зручну та надійну посадку як для чоловіків, так і для жінок. Вона розроблена таким чином, щоб її було легко надягати та знімати, не смикаючи та не тягнучи за волосся. Шапочка також легка та дихаюча, тому її зручно носити протягом тривалого часу. Її водонепроникні властивості гарантують, що ваше волосся залишиться сухим та захищеним від шкідливого впливу хлору та інших хімікатів для басейну. Міцний дизайн гарантує, що її можна використовувати протягом багатьох років.